Не хочу обмовляти свого друга Тірика, та, щоб ти знав, він не прибрав за собою знову.
Розберусь, коли закінчу.
Не вір всьому, що каже ця пронозлива дрібнота.
Я взагалі не вірю нікому з вас.
Хм.
Ти взагалі зберися на когось нападати. Інакше я не хочу марнувати тут свій час. Я все-таки королева.
Я йду, бо ваші порожні балачки заважають мені працювати. І поки мене не буде, спробуйте порозумітися.
Ці
Але ж
Я не хочу з ними.
двоє мені...
Байдуже як, та ви маєте навчитися працювати разом. Лише тоді ми досягнемо того, чого ви так прагнете. Перемоги над Твайлайт Спаркл і її друзями.
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Найкраще на командну роботу надихає плакат. Це побачить і зрозуміє, що йому не обійтися без мене.
Ворогодрузі.
Тобі ще качатися і качатися, щоб стати таким, яким ти був, коли висмоктував життєві сили з поні. Словом, Грогар хоче, щоб ми працювали разом, тож я призначила збори. Ну хіба не круто, Грогар? Лишив мене за старшу.
Ні, не лишив.
<laughs> Хто це в нас тут такий злюкотавр? Ну, якщо збори відміняються, я посиджу тут і підбадьорю тебе.
Добре, я прийду на збори. Іди геть.
До зустрічі!
Тижні йдуть, а Грогар нічого не робить. Сил моїх уже немає стримувати цей гнів. Я можу зірватись будь-коли.
Як поживаєш у цей чудо?
А ти сама як думаєш, я готова мститися! Бачиш, про що я?
Нема нічого гіршого, ніж стерчати тут. Знаєш, що треба? Загальні збори.
Я не ходжу на збори.
Грогар сказав, я головна.
Ні, не казав. А якби й казав, Кризаліс не слухатиметься нікого.
Будуть кексики.
Грогар вважає, що ми повинні працювати разом. Тож треба довіряти одне одному.
М-м, перш ніж говорити про довіру, перекажи лорду Тірику, що перестав смоктати з мене життєві сили.
Хм, у мене й на думці такого не було. Як ти можеш?
Як я можу? А ти знаєш, з ким ти розмовляєш?
Як не знати? Ти весь час палиці розповідаєш.
Тому Грогар лишив за старшу мене.
Ні, не лишав.
Ні, не лишав.
М.
Думаю, знаю, як нам все подолати. Ми спробуємо щось нове, щось краще. Досить самим, мирися вже з цим. Усе, що треба нам, це бути разом.
О, дурниці! Та ні, припини. От так, щоб знали і ви. Розумний я і сильний зможу все без вас.
Ха! Сильний ти що? Я нагадаю, що ти кволий і старий, як тебе здолали поні.
Тож спробуймо ми стати іще більшим злом.
Хіба ми можемо бути іще більшим злом?
Нам треба об'єднатись.
Разом годі, це дурня.
Об'єднаймо наші сили, щоб нас більше не побили, так ми станемо іще більшим злом. Вперед, ідіть, тепер нас не спинить.
А ти щось нахабаніла, тож помовч уже.
Я знаю, ти за, ось і усмішка твоя.
За все, що ти зробила, мені відповіси.
Ми знаємо, як стати ще більшим злом.
Дурня якась, а не як стати ще більшим злом.
Коли ми разом всі поні ці такі сумні.
Як погодимось, ми, можеш ти геть піти.
Коли станемо ми ще більшим злом. Їх дружбу розіб'ємо, послабимо ми їх. Ти хочеш мстити Старлайт, ти хочеш силу знайти. Тож нумо силу єднати і робити разом все, щоб ворога здолати і сміятися над ним.
Здається, знаю, як стати ще більшим злом.
Та головна тут я, і в цьому сила вся моя.
Ні, та це просто сміх, я найкраща з нас усіх.
То скажи, як стати ще більшим злом.
Стоп! Це я кажу, як стати ще більшим злом.
Слухай, що кажу, бо тепер я вас поведу.
Гей, це моя пісня!
Вибач, більше вже ні. Як стати ще більшим злом.
Дістало все кругом.
Конають поні гуртом.
Оце так радісний прийом. Знаємо, як стати ще більшим злом.
Ей, то був мій рядок.
Оце придумала.
Оце вже ні. Ніхто його не співав, а ти взагалі ритму не дотримуєшся.
Це ти наші рядки співала, а не я твій. Повірити не можу.
Годі! Я сподівався, ви зможете залагодити свої незгоди, та схоже, що ні.
Можливо, якби ми спершу знали, що ти задумав, ми б постаралися.
Якщо ти взагалі щось задумав.
Звичайно, що задумав. Я знайшов один предмет сили, і це стане перевіркою для вас. Ви разом здобудете його для мене. З цим предметом у поні не буде жодного шансу.
Я кілька разів майже захопила всю Еквестрію. Тож головною маю бути я.
Я майже знищила всю магію в Еквестрії. Оце круто.
Я поглинув усю магію в Еквестрії і відчував, як вона переповнює моє тіло.
Та
Де ти
Та про
годі
взагалі
що ви тут
тобі, я її
лізеш проти
говорите?
майже захопила.
мене? Я майже...
Ти кажеш.
Ніхто з вас не переміг Твайлайт Спаркл і її друзів. Я сильніший за вас усіх разом узятих. Я навіть не старався. Зрозуміло?
Ага. Та добре.
Тепер ви повернете мені її решту. Тисячі місяців тому лицемірка Гасті Велика, не змігши мене перемогти, вкрала мій магічний дзвіночок, талісман, у якому була частина моєї магії. Дзвіночок неможливо знищити, тому Гасті сховала його так надійно, що я шукав його кілька тисячоліть. Він у зачарованій печері на вершині гори Еверхуф, яку чарівні вітри захищають від незваних гостей. Дзвіночок схований там і досі. Підніміться на Еверхуф, принесіть мені дзвіночок.
Це буде до смішного легко. На словах було простіше.
Піднятися нагору!
Забрати дзвіночок.
Усі разом! Я розробила детальний план з кількома ілюстраціями, як нам розійтись і діяти поодинці. Коли я зустріну їх на вершині, вони зацінять мій план.
Наче на цій горі є хтось страшніший за мене. Ха-ха-ха.
Стій! Хто там іде? Поні? Поні сюди не заходили вже навіть не знаю скільки місяців.
Ой, перепрошую, пане, я просто бідолаха, яка загубилася.
О, не бійся, маленька. Старий Расті Бакет до твоїх послуг.
Як добре, що я вас знайшла. Мені треба дістатися до вершини гори.
Е, це не вийде.
Це чому?
Тсс, не кричи так, бо тут територія сходу лавин. Я сторож цієї от гори. Моя робота не пускати поні на гору. На горі тільки небезпечний сніг, небезпечний лід і небезпечний вітер. Словом, там небезпечно.
Вам, мабуть, самотньо тут сидіти. Може, ми станемо друзями?
О, другу я радий.
Оскільки ми тепер друзі, допоможіть дістатися на гору.
Ну, справжній друг не попросить робити те, що ти не повинен. Саме так написано в щоденнику дружби Твайлайт Спаркл і її друзів.
Ти що, знущаєшся?
Тсс.
Не дуже й хотілося.
Ох.
Майже на місці.
Ні, так теж не вийде.
Годі бути милою!
Тсс, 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 та вгамуйся вже, маленька.
Ти вгамуйся! Поні мають робити те, що я їм кажу! Так має бути, ясно?
Ех.
Очевидно, що мені не потрібна допомога.
Ах! Ах!
Ха-ха-ха!
Це не смішно, Тірику.
Не дісталася до вершини? Дивно, дивно.
Ти ж теж до неї не дістався.
Я і не намагався.
Що?
Мені вистачило п'яти хвилин, щоб зрозуміти, що Грогар правий. Поодинці це неможливо. Тож, замість того, щоб наражатися на небезпеку, я вирішив, що краще ви набивайте собі синці, а потім я скористаюся вашим досвідом. <laughs>
Я терпіла твоє я найрозумніший, коли ми були в Тартарі, та з мене досить.
А з мене досить того, як ти вдаєш із себе це безневинне миле створіння. Нарешті ти показала себе справжню.
Та я зовсім не така. Я мила і щиросердна.
Ха, ні, це не так. Ти набридлива, ще й хропеш.
Я не хроплю. Я хоч не розмовляю з бабунею у вісні.
Ану не смій вплутувати бабуню. Це через тебе.
Це через тебе. Швидше, він відволікся. Тікаємо.
Чекай.
Мм, скільки любові. Давно я так не наїдалася.
Бу, гидота.
Щоб ви розуміли, я врятувала вас не з доброти, а тому що, бо мені... М
Ми потрібні.
так.
Я правильно зробив, що чекав. Ну, розповідайте все, що дізналися, до останнього.
Навіщо ти це робиш? Ти ж висмоктала з нього любов.
Я завжди лишаю трохи на потім.
Ти загортаєш усю свою е, їжу?
Звісно.
І коли ти викрала Твайлайт та інших, ти їх теж так?
Так, а потім ця їхня Старлайт Глімер звільнила їх, споганила підданих і викрала мій рій.
І в поні є слабкі місця. Мені допоміг зрадник Діскорд. Я змусив його захопити його так званих друзів.
А, Діскорд був те, що треба, поки не заразився дружбою.
Бачили б ви обличчя Твайлайт, коли я взяв у полон її друзів. Вона така: «О, о, ні, о, ні, о,
<laughs> Вона весь час так нервується.
Коли я прикинулась її колишньою нянею, думала, що вона зараз лусне.
<laughs> Бачити б її обличчя, коли я майже знищила всю магію в Еквестрії.
Усю магію знищувати це занадто, не думаєш?
Ні, ще треба. Хоча б заради того, щоб побачити, як Твайлайт з друзями схиляться переді мною.
Не заперечую. Хто б не радів, дивлячись, як ці чваньки раптом зрозуміють, що все втратили.
Я жалюгідна поні принцеса. Я склала детальний список усього, в чому я схибила.
А знаєте, працювати з вами може не так вже й погано.
Ну, можливо, якщо це призведе до повного знищення наших ворогів.
А інакше й сенсу немає. Покажи жалюгідну принцесу.
А?
Я в порядку.
Ой!
Можеш поглинути магію щита?
Я поглинаю лише магію живих істот.
Як її?
Зрадники!
Не зрадники, команда. Тірик поглине твою енергію, стане сильним і проб'є щит.
А потім.
А потім поверне її.
Справді?
Угу.
А ви не покинете мене тут без магії.
Хіба б ми так вчинили? Добре, зазвичай так вчинили б.
Я, я поверну тобі магію.
Тримай. Ех.
Як багато сили! А! Муа! Із поверненням, малі!
Я тут і не пролізу.
Ти, може, і ні. Тримай вихід, бо я тут застрягну назавжди.
Думаєш, хтось засмутиться?
Більше не можу тримати. Швидше!
Та-да!
Моя магія. Я сумнівалася, що ти її повернеш.
Та я також. Та працювати разом якось розумніше, ніж увесь час ворогувати.
Коли ми діяли разом, мені було приємно.
Я такого не відчувала з тих пір, як втратила рій. Коли поряд є той, хто допоможе, це чудово.
Усі ці роки я забирав сили у поні.
Коли віддаєш силу, щоб допомогти.
Так, це як... Ні.
Ой.
Ой!
Магія дружби – це наче хвороба. Вірус, який передається усім навколо. Він заразив увесь мій рій. Та я йому не піддамся.
Я теж.
Та зрозуміло.
Та Грогар сказав нам працювати разом.
Грогар занадто могутній. І з цим треба щось робити. Хай поки що думає, що ми йому вірні. Тим часом ми розробимо власний план.
О, люблю зрадницькі плани.
А потім будемо знову між собою ворогувати.
Тим часом, що робити з цим?
Ви не дістали дзвіночка?
Вибач, всемогутній Грогаре.
Ми все робили, як ти казав.
Просто ми не такі сильні, як ти.
Га! Однозначно. Добре, хоч зробили, як було сказано, і діяли разом.
А вже ж!
Усе, що накажеш.
Забудь про той дзвіночок. Ти правий. Ми справді значно сильніші, коли діємо всі разом.
My little pony. My little pony. My little pony.